Коли почалася війна, вони стали на наш захист.
Відправили нас з мамами у безпечне місце.
Взяли до рук зброю і зупинили російське вторгнення.
Волонтерили, рятували, лікували.
І в усіх сферах працювали для збереження України.
Дякую, тато!
Дякую тобі, тато.
Дякую, тато.
Батькам бажаємо бути здоровими, сильними і непереможними.
Ми вас любимо!
З Днем батька!